Ляльки-мапет, ростові, маріонетки, вертепні і кожна неповторна. У Полтаві розпочався міжнародний фестиваль лялькових театрів. Вистави даватимуть 15 колективів із 7 країн світу. Володимир Непийпиво побував не лише в глядацькій залі, а й за лаштунками.
Режисер-постановник і актор Микола Шустов готується до дебюту. Його діду Панасу у прем'єрній виставі «Чумацький шлях» відкривати міжнародний фестиваль. Спеціально для першого він демонструє, як саме гратиме дід Панас.
Все куклы механизированы, да, у нас есть вот рычажок поворотный, и поворачивается у нас голова. То есть он может смотреть, оценивать. Ну и самый большой секрет, то есть я вам сейчас покажу.
Іранський колектив в Україні вперше. 14-річний актор Адей Біхаджанян розповідає, що свій перший ляльковий театр створив ще у 10. Нині він разом з батьком розробляють сценарії і режисуру. Ляльки й декорації роблять із звичайного паперу.
Щоб створити той чи інший образ, підготувати виставу, я кілька разів читаю книгу, намагаюся уявити, як все відбувалося, ніби самому втілитися в героїв та побачити їх збоку. Лише після цього я беруся за олівець, папір та ножиці. Це все не важко, просто потрібно бути мрійником, мати хорошу уяву і багато думати.
Колективи з Грузії у Полтаву приїжджають щороку. Утім, актор Едмон Габедава на цій сцені вперше. Майстер каже, для акторів-лялькарів обмежень майже не існує.
Это совершенно другой мир. Другой мир, кукла – это удивительное что-то. В умелых руках она настолько может ожить и показать такие вещи, которые со стороны так и не подумаешь, что можно сделать.
Акторка Майя Малхазішвілі каже, кожна з її ляльок ніби подружка.
Вот как вот это. Она мапет, она надевается на руку и вот такими движениями она оживляется. Смотря какой характер. Сейчас вот я играю резиночку, кокетку. И исходя из характера, исходя из визуала уже, ну, смотришь на куклу и понимаешь характер, и уже потом вживаешься, так сказать, в роль.
Фестиваль театрів ляльок триватиме 5 днів. За цей час кожна трупа покаже по кілька вистав. Усі вони гратимуть на своїх рідних мовах, але їх буде неважко зрозуміти. Володимир Непийпиво, Костянтин Худолій. Новини на Першому.